Сьогодні поговоримо про таке обладнання, як центрифуга для сушки зелені, для сушки салатів. Її називають по-різному, вони бувають різних об'ємів. Зараз ми розглядаємо центрифугу на 25 літрів. Я вважаю, що вона є самою зручною на професійній кухні, на виробництві, в різних там банкетних залах і так далі, де потрібно приготувати велику кількість або одночасно віддати велику кількість порцій салатів і страв з зеленню. Центрифуга на 25 літрів, вони бувають на 12 літрів і на 9 літрів. Вони бувають в різних відтінках, в різних кольорах. В даному випадку у нас помаранчева, є ще в зеленому кольорі. Це чітка надійна стала конструкція, вона масивна, це не крихкий пластик, вона ергономічна, її зручно брати, вона не скользить, тобто мокрими руками можна з нею легко користуватися. Хочу звернути вашу увагу на каналізаційний отвір, отвір для відведення вологи, для відведення води, яка назбирала в центрифузі. В комплекті поставляється разом з шлангом, який ми підключаємо. В місці, де ми робимо заготовки, розміщуємо даний шланг і в ньому буде збиратись зайва волога. Ну, так би мовити, каналізація для цієї центрифуги. Вона у нас легко знімається, легко вдягається одним легким рухом. Ми бачимо сам привід. Тут у нас декілька шестерень, ручка у нас металева, шестерні пластикові, але вони досить масивні і це стійкий пластик. Є місце для зацепу. Єдиний важливий момент, який потрібно знати під час використання будь-якої центрифуги, це плавний старт. Тобто тут в даному випадку у нас механічний привід, механічна коробка, механічне з'єднання. І я розумію, що на кухні люди поспішають, і людина, яка працює на заготовках, їй потрібно швидко. Закинули салат, одягнули і одразу крутимо, набираємо високу швидкість. І от саме цей момент, коли ми її зняли, ставимо, тобто йде удар. І от не потрібно її бити, ну і будь-яку сушку. Людина завантажує продукт, закриває її і одразу прикладає багато зусиль, щоб вона максимально швидко почала набирати оберти. І от в цей момент він є неправильний, так робити не потрібно. Це те саме, що на автомобілі рушати з другої або третьої передачі. Ви завантажили продукт, Одягаєте центрифугу, і працівнику потрібно сказати, що ми починаємо плавно. Ось одна єдина відмінність. І центрифуга при правильному використанні, з нею нічого не трапиться. Це максимально довговічний продукт, товар, який 10 років може працювати на кухні. А так, це просте надійне обладнання у використанні. Більше важливих моментів під час експлуатації даного товару немає. Так, ми побачили верхню кришку, бачимо зараз сам барабан, тобто він досить об'ємний. Тут отвори мінімальні і можна завантажувати як мікрозелень, тобто дрібну зелень вона не буде випадати, просочуватись через сам барабан. Сюди можна розмістити велику кількість зелені, то кожен може її підібрати для власних потреб, але на великому виробництві без даного обладнання ніяк. В ресторані на 500-600 посадочних місць дане обладнання повинно бути обов'язкове. І саме дно. Тобто це приємний харчовий пластик, він тут товсті стінки, він не гнеться. Стійка надійна конструкція. Коли ми одягаємо верхню кришку, важливо, щоб шестерня попала на привід. Щоб шестерні зійшлись, то одягаємо, робимо прокрут, вона закрилась і можемо спокійно починати висушувати нашу зелень. Моделюємо ситуацію. В даному випадку у нас мікс зелені, ми її промили. Так же само завантажуємо її у нашу центрифугу. Тобто ми бачимо, що вона аж блистить від вологи. Кришка закрита і плавним рухом набираємо оберти. Також у нас є і реверс. Давайте глянемо на текстуру. Буквально одна хвилина. Знімаємо кришку. І що ми бачимо? Був у нас блиск від води, а зараз, в принципі, ми бачимо свіжий,
Philosophical reflection.
приємний, хрумкий
Can we therefore conclude are concerned
мікс зелені, на якій немає зайвої вологи, зайвих
than being?
краплень води. Такий об'єм води у нас получився на виході.